Духневич Станіслав, учень першого курсу фахового коледжу технологій бізнесу та права. Вашій увазі пропонується наукове дослідження на тему інтерактивна періодична таблиця елементів. Сучасний розвиток інформаційних технологій відкриває нові можливості для покращення освітнього процесу, особливо у природничих науках, таких як хімія. Однією з найбільших проблем у вивченні хімії є абстрактність понять, що ускладнює сприйняття учнями структур та властивостей хімічних елементів. Інтерактивні інструменти з тривимірною візуалізацією дозволяють зробити навчання більш наочним, доступним і захоплюючим. Саме тому було вирішено зробити мою програму «Інтерактивна періодична таблиця елементів». Об'єктом дослідження є інтерактивні технології в навчанні хімії, зокрема використання 3D-візуалізації для створення навчальних програм, які допомагають учням глибше зрозуміти хімічні елементи через їх інтерактивне зображення та взаємодію з користувачем. Предметом дослідження є навчальна програма «Інтерактивна періодична таблиця елементів», розроблена за допомогою технологій Blender, Godot та GDScript, яка сприяє ефективному вивченню хімії через візуалізацію та інтерактивні елементи. Мета роботи полягає в створенні інтерактивного інструменту для вивчення хімічних елементів у тривимірному середовищі, що полегшує сприйняття та засвоєння матеріалу учнями. Для досягнення мети були поставлені наступні завдання: вивчення основ хімії, створення 3D-моделі таблиці, вивчення засобів рушія Godot, вивчення мови програмування GDScript та розробка навчальної програми. При розробці проєкту були використані наступні засоби розробки: програмний рушій Godot, середовище моделювання Blender, середовище програмування Visual Studio та мова програмування GDScript. Запропонований підхід поєднує тривимірне моделювання та інтерактивність, що є новим у контексті навчальних програм для вивчення хімії. Це і визначає новизну наукового дослідження. Перейдемо до демонстрації програми. Перейдемо до демонстрації навчальних матеріалів. Тут ви можете побачити періодичну таблицю елементів, виконану в 3D. Якщо натиснути на елемент, у полі знизу ви можете побачити інформацію про нього. Перейдемо до демонстрації тестів. На даний момент реалізовано 10 питань на різні теми. Наприклад, номер гелія в таблиці елементів, або питання аргон С. І користувач повинен вибрати один із варіантів відповідей – метал, рідина або газ. В результаті було вивчено основи хімії, створення 3D-моделі таблиці, вивчено засоби рушія Godot, вивчено мову програмування GDScript та розроблено навчальну програму. Дякую за увагу!